Уявляєте, просто зараз усередині кожного з нас точиться справжня невидима війна. Серйозно, це безперервна битва за виживання. Її веде, просто неймовірно складна й дивовижна система. Тож давайте спробуємо зазирнути за лаштунки цієї, без перебільшення, епічної боротьби. І ось тут, власне, найцікавіше. Як нашому тілу вдається відбивати атаки просто незліченних ворогів, ворогів, про існування яких ми здебільшого навіть не здогадуємося? А відповідь насправді криється в геніальній такій багатошаровій системі оборони, яку ми і знаємо як імунітет. Історія нашого розуміння імунітету, до речі, почалася не з якоїсь однієї геніальної ідеї. Ні, вона народилася із запеклої наукової суперечки. Це була справжня битва ідей між двома геніями. Їхні теорії, вони здавалися абсолютно несумісними. Але саме це протистояння, уявіть собі, заклало фундамент для всієї сучасної імунології. Отже, перенесімося у 1908 рік. Саме тоді Ілля Мечніков та Пауль Ерліх розділили Нобелівську премію. Здавалося б, нічого дивного, але найцікавіше те, що вони отримали її за, по суті, абсолютно протилежні погляди на те, як саме працює наш захист. Уявляєте? Так у чому ж полягала суть цієї суперечки? Все досить просто. Мечніков казав, головні герої нашого захисту – це клітини, такі собі пожирачі ворогів. А от Ерліх був переконаний, що все вирішує хімічна зброя в крові, тобто речовини, які він назвав антитілами. Отже, клітини проти речовин. Хто ж переміг у цій битві? І ось тут найцікавіше. Історія розсудила так, що рацію мали обидва. Гаразд, давайте розбиратися по черзі. Почнемо з першої лінії оборони. Це, так би мовити, наші сили швидкого реагування. Уявіть собі таку собі вбудовану службу безпеки, яка завжди на поготові і атакує будь-яку загрозу, миттєво і без жодних вагань. І називається ця система вродженим імунітетом. Це такий собі універсальний солдат. Він не розбирається в деталях, для нього будь-який чужинець – це просто ворог, крапка. Чи то якась нова бактерія, чи невідомий вірус, він реагує на всіх абсолютно однаково, за таким, знаєте, заздалегідь прописаним протоколом. І ось його ключові риси. Він активний з народження, тобто передається нам у спадок. Він не специфічний, тобто, як ми вже казали, реагує на всіх однаково. І він забезпечує негайний захист, діє миттєво. Але важливо, що він не має пам'яті. Це такий собі надійний, але, скажімо так, трохи примітивний щит, який працює з перших хвилин нашого життя.
То як це працює? Ну, спочатку є фізичні бар'єри, шкіра, наприклад, це як такі собі фортечні стіни. Але якщо ворог таки прорвався, вмикається щось на зразок внутрішньої сигналізації. Спеціальні білки буквально маркують чужинців, роблячи їх видимими. Для кого? А для наших клітин-солдатів. І ось тоді ці солдати вступають у бій і знищують позначену ціль. Все просто. І ось це просто блискуча ілюстрація теорії Мечникова. Цей процес називається фагоцитоз. Тобто, коли клітини-фагоцити буквально поглинають і перетравлюють патогени. Це і є наріжний камінь вродженого імунітету. Той самий захист за допомогою клітин. Добре, але що, якщо ворог виявився занадто хитрим і прорвав першу лінію оборони? А отут вступає в гру елітний підрозділ – справжні спецпризначенці. Вони, звісно, повільніші, але набагато, набагато розумніші і точніші. Це і є адаптивний імунітет. Якщо вроджений імунітет – це, скажімо, універсальний солдат, то адаптивний – це радше висококласний снайпер. Він не дається нам від народження, ми його, по суті, тренуємо протягом усього життя. І його суперсили – це точність, здатність розпізнати конкретного ворога і, що найважливіше, пам'ять. І саме ці властивості роблять його таким неймовірно потужним. Він вчиться, він запам'ятовує кожного ворога, з яким стикався. І при повторній зустрічі – бам! Знищує його набагато швидше й ефективніше. До речі, саме на цьому принципі пам'яті і працює вся магія вакцин. Окей, щоб зрозуміти, як це все працює, потрібно познайомитися з двома головними дійовими особами. Перший – це антиген. Це, по суті, такий собі розпізнавальний знак ворога, унікальна молекула на його поверхні. Саме на неї і реагує наша імунна система. А ось і наша високоточна зброя – антитіло. Це спеціальні білки, які наша система виробляє під конкретного ворога. Уявіть собі, що для кожного унікального замка, тобто антигена, створюється свій абсолютно унікальний ключ – антитіло.
І ось тут ми бачимо всю геніальність теорії Пауля Ерліха. Взаємодія антитіла з антигеном – це просто приклад дивовижної точності. Вони підходять одне до одного ідеально, як ключ до замка. Коли вони з'єднуються, то утворюють комплекс, який, власне, і нейтралізує загрозу. Це і є той самий захист за допомогою речовин.
Отже, що ми маємо? З одного боку клітини Мечникова, з іншого – речовини Ерліха. І як же ці дві, здавалося б, різні системи співіснують? А ось так: вони не конкурують, вони співпрацюють і разом утворюють єдиний, неймовірно ефективний механізм захисту.
Ось ця таблиця, по-моєму, чудово все ілюструє. Вроджений імунітет – швидкий, але не специфічний і без пам'яті. Адаптивний – повільніший, зате високоспецифічний і з пам'яттю. Якщо простіше, вроджений імунітет – це як охоронець, який реагує на будь-який шум, швидко, але не завжди точно. А адаптивний – це детектив. Він довго збирає докази, але потім б'є точно в ціль і запам'ятовує обличчя злочинця назавжди.
І ось ми підійшли до розв'язки. Ключовий момент ось у чому. Велика суперечка вирішилася ну просто геніальним компромісом природи. Виявилося, що і Мечніков, і Ерліх мали рацію. Їхні відкриття – це просто дві невід'ємні частини єдиної, блискуче спроєктованої системи захисту. Не проти, а разом.
То що ж ми маємо в підсумку? А те, що імунна система – це не просто якийсь там набір клітин. Ні, це динамічна, розумна система, яка постійно, постійно навчається. Це справжній розумний щит нашого тіла. І ось це визначення, як на мене, ідеально підсумовує всю суть. Зверніть увагу на ключові слова: розпізнавати, мобілізувати і видаляти. Це не просто здатність боротися, а здатність думати, аналізувати і діяти. Це, по суті, справжній інтелект, тільки на клітинному рівні. Історія Мечникова та Ерліха чудово показує, що наше розуміння постійно розвивається. І це змушує замислитись, а які ще таємниці приховує ця невидима війна всередині нас? І яким буде наступне велике відкриття, що чекає нас попереду? Хто знає?